Такі міжзоряні окупанти, як Comet три i Atlas, посіяти Всесвіт з екзопланетами. Космічні мандрівники, як міжзоряні комети можуть бути насінням екзопланетів. В останні роки астрономія переживає справжній бум для відкриття, розширюючи наше розуміння Всесвіту, зокрема, процесів формування планети. І так, нова, дуже революційна гіпотеза пропонує абсолютно новий погляд на те, як можуть виникнути екзопланети, планети, що обертаються навколо інших зірок. Ми говоримо про роль міжзоряних об'єктів, таких як комета три i Atlas, яка, як виявилося, може бути не лише випадковими гостями в нашій зоряній системі, але й своєрідним насінням для формування нових планет. Загадка планетарної формації, нарощування та її обмеження. Традиційно вважається, що планети утворюються на протопланетних дисках, хмари пилу та газу, що обертаються навколо молодих зірок. Цей процес, відомий як акреція, передбачає поступове зіткнення та приклеювання найменших частинок, які з часом зростають до розміру планет. Однак ця модель має свої обмеження. Сутичі між предметами більшого розміру, наприклад, розміром валунів, часто призводять до їх відскоку чи руйнування, а не до злиття. Це створює проблему, як можуть виникнути досить великі тіла з таких зіткнень для формування планет. Міжзоряні об'єкти, несподівані будівельники планет. Нова гіпотеза професора Сюзанна Пфальцнера з Фошехсантрам Джлич пропонує елегантне рішення цієї проблеми. Це говорить про те, що міжзоряні об'єкти, викинуті з інших зоряних систем, і проникнення нашого можуть відігравати ключову роль у планетарному формуванні. Ці об'єкти, що проходять через бар'єр росту в протопланетних дисках, можуть забезпечити необхідну масу, для якої накопичується додатковий матеріал. Уявіть, молодий протопланетний диск обертається навколо зірки, і міжзоряна комета, викинута з іншої зоряної системи, підмітається повз. Ця комета, завдяки своїй масі, створює гравітаційний центр привабливості, навколо якого починають збирати частинки пилу та газу з диска. Цей процес прискорює акрецію і допомагає утворювати більші тіла, які потім стають ядрами планет. Чому масивні зірки ідеальні окупанти? Особливо цікавим є той факт, що ця гіпотеза пояснює, чому гігантські газові планети, такі як Юпітер, частіше зустрічаються навколо більш масивних зірок. Навколо масивних зірок протопланетні диски існують відносно недовго, лише близько двох мільйонів років. Цього разу недостатньо для утворення газових гігантів традиційним нарощуванням.
Однак масивні зірки мають сильнішу силу тяжіння, а отже, більш ефективно захоплюють міжзоряні предмети. Це означає, що утворення планети, міжзоряного об'єкта, посіяного, повинно бути набагато ефективнішим навколо масивних зірок, забезпечуючи швидкий спосіб формування гігантських планет. І це саме те, що ми спостерігаємо: гігантські газові планети частіше зустрічаються навколо масивних зірок. Особистий погляд та роздуми. Ця гіпотеза змінює нашу ідею планетарного формування та відкриває захоплюючі перспективи майбутніх досліджень. Вона підкреслює, що Всесвіт – це не просто колекція окремих зоряних систем, а й складна мережа взаємопов'язаних об'єктів, які можуть обмінюватися матеріалом та впливати один на одного. Мене завжди захоплювався думкою, що наша сонячна система – це не унікальне явище, а лише один із багатьох прикладів планетарного формування. Ця гіпотеза про міжзоряне насіння ще більше зміцнює цю ідею і змушує нас задуматися про те, скільки ще секретів приховує Всесвіт. Уявіть, якщо ця гіпотеза правдива, то наша сонячна система може бути посіяною міжзоряною об'єктом мільярдів років тому. Можливо, цей об'єкт сприяв формуванню однієї з наших планет або навіть вплинув на еволюцію життя на Землі. Наслідки для пошуку життя поза Землею. Ця гіпотеза має далекосяжні наслідки для пошуку життя поза Землею. Якщо міжзоряні об'єкти дійсно відіграють ключову роль у планетарному формуванні, то планети, утворені з їх участю, можуть мати унікальні характеристики, що сприяють появі та розвитку життя. Можливо, планети, посіяні міжзоряні об'єкти, мають більш багату композицію, яка забезпечує наявність необхідних елементів для життя. Або, можливо, вони перебувають у більш сприятливих умовах, наприклад, у зоні населених, де температура дозволяє існувати рідкій воді. Що далі? Для підтвердження цієї гіпотези необхідні подальші дослідження. Астрономи повинні намагатися виявити міжзоряні об'єкти в протопланетних дисках та вивчити їх склад. Необхідно також розробити більш складні моделі планетарного формування, які враховують вплив міжзоряних об'єктів. Використання нових телескопів, таких як надзвичайно великий телескоп ЕЛТ, дозволить вам отримати більш детальні зображення протопланетних дисків і знайти навіть невеликі міжзоряні об'єкти. Висновок. Гіпотеза про міжзоряне насіння планетарного формування – це захоплююче відкриття, яке змінює наше розуміння Всесвіту.
Він наголошує на взаємозв'язку зоряних систем та відкриває нові перспективи пошуку життя поза Землею. Ця гіпотеза не тільки пояснює, як можуть формуватися планети навколо масивних зірок, але й змушують нас задуматися про те, наскільки складним та взаємопов'язаним є Всесвіт. Вона нагадує нам, що ми тільки починаємо розуміти її секрети, і що перед нами ще багато дивовижних відкриттів. Використання телескопів нового покоління, таких як ЕЛТ, буде вирішальним для підтвердження цієї гіпотези та пошуку міжзоряних об'єктів у протопланетних дисках. Ключова думка – міжзоряні установи не можуть бути випадковими гостями в нашій зоряній системі, а ключові будівельники планет, особливо навколо масивних зірок. Не недооцінюйте важливість цієї гіпотези, це може повністю повернути нашу ідею планетарного формування та пошуку життя у Всесвіті.